Перед тим, як представити, <laughs> не повертається язик сказати гостей, ви зараз розумієте чому, а перед тим, як представити все ж таки гостей, розкажу вам трошки про те, що мені завжди дуже кортить в наших етерах передати оцю атмосферу, яка у нас вирує в нашій редакції, і вона така, вона така завжди різна, і ти кожен раз сюди приходиш, як в якесь нове кіно. Або як якийсь серіал, <laughs> можливо, це з елементами серіалу «Офіс», якщо, <laughs> якщо хтось дивився. Але загалом це завжди дуже цікаві сюжети, дуже цікаві сценарії. Я розумію, що у нас ніколи не буває випадкових людей і ніколи не буває, можливо, навіть випадкових розмов. І, власне, той проєкт, про який ми сьогодні будемо говорити, він, власне, народився, утворився через цю неймовірну атмосферу, яка притягує дуже цікавих, класних людей завдяки от Радіо «Накипіло», власне. А сьогодні в студії у нас <laughs> ведуча ранкових прямих етерів Наталка Маринчак. Привіт, Наталко.
Привіт.
Я думаю, що ви в курсі, що Наталка також поетка, і ми сьогодні будемо говорити про, я вас запрошую, власне, на презентацію збірки поезії «Тимчасова переправа» двадцять шостого вересня, це, це вже завтра, о вісімнадцятій тридцять у Пентагон Арт Клаб, що по вулиці Данилевського. І це буде презентація така саунд-проєкту читання поезій зі збірки у супроводі акомпанементу. А, але а, сьогодні також в гостях а, сірий кардинал Радіо «Накипіло», бо ви часто чуєте плоди його діяльності, але ніколи не чуєте його голосу, дарма що на радіо працює. Роман Коробенко. Рома, привіт.
Привіт.
А, власне, а, сьогодні ви в перерві ще почуєте плід та оцієї співпраці. Я так розумію, що Рома колись занурився в поезію Наталки і не зміг лишитися осторонь, та <laughs> надихнувся. І отак народився цей музичний проєкт «Тимчасова переправа крило сиворакші», вісім треків. Рома, розкажи детальніше, я так розумію, що ти записував ці звуки, оцей акомпанемент, блукаючи, мандруючи по Харкову та записуючи якісь цікавинки.
Так. Да, я почав, власне, взимку записувати. Я хотів записати інтрошуми криги. Крига дуже цікаво звучить, і я якось поділився з цим Наталкою, вона сказала: о, давай, давай, давай зробимо щось. От з ци, цими звуками я їй якраз скинув аудіофайл, один з, зі зразків того, як вона звучить, і вона запропонувала, власне, скаже, у мене от вийде, вийде скоро книжка поетична. Я кажу, давай, давай зробимо. І ми, власне, отак от, потім я ще мандрував ще там інші якісь звуки, потім ми в процесі вигадували, там Наталка пропонувала і додала дзвіночок свій, яким вона кличе своїх котів на обід.
Mm.
От, і, власне, отак Скинула, власне, вірші, оці вісім, вісім віршів.
А, тобто не ти слухав вірші і думав, який супровід зробити, та, Наталко, ти обирала?
Ну, там цікава історія з тим, як обиралися тексти, тому що стояла задача зробити так, щоб кожен трек звучав плюс-мінус хвилину. Бо є інстаграм-формат, бо є формати всякі різні, і щоб не втрачати, да, сенсів, мені прийшлось покрутитися сильно, <laughs> бо в мене тексти зазвичай довгі. Але на диво, в тимчасовій переправі це якраз дев'ятнадцятий-двадцятий рік, і там достатньо таких текстів, і мені хотілося, щоб там була якась логіка в тому, як вони добрані один до одного, тому, тому, власне, вийшло те, що вийшло, але після того, як я віддала їх Ромі, я його не чіпала, він далі все саме. І вийшла магія, насправді.
Клас.
Це перший музичний проект з кимось, де ну, я сама переслуховую.
Я, чесно кажучи, сьогодні зранку, ну, мені, я прослухала ще минулого тижня, коли мені скинула наша музична редакторка, і сьогодні я так розім'якла, ну, у мене така млость всередині, що мені, чесно, навіть розмовляти не хочеться. <laughs> Мені хочеться бути в цьому стані, мені хочеться рефлексувати, бо в мене цей процес паралельно йде. Це дійсно дуже, дуже глибока і цікава вийшла робота. У вас такий класний вийшов цей тандем. А, Рома, розкажи детальніше, от ми вже про цей дзвіночок дізналися, дуже цікаво, які там ще, ще є звуки, які твої улюблені, як, як провадилася ця робота.
Власне, там ще є фортепіано, але не як воно звучить, а я якось записав просто процес того, як я розбирав, там, замінював струни в ньому, і мені здається, цей звук дуже логічно ліг. От Наталка сказала, що вона добирала тексти за певною логікою, а я коли їх слухав, у мене взагалі, я почув, ніби це одна єдина історія, ніби там є сюжет певний. От, і це сюжет про якраз від, від, віднайдення е, тиші, звуку і музики поступово от таке. Ну, от там, власне, є ж, що, е, по-моєму, третій трек – це про ворона, і там є оці рядки, що ворон посміхається, як в тиші росте коріння, да? Тобто це щось, що починає з'являтися, да? І е, ось ці всі е, звуки, ну, власне, фортепіано, е, дзвіночок, вони, так би мовити, йдуть підступом до е, вже музики. Але з музикою також е, було не так просто, тому що ем, тут е, дуже важливо було витримати ось цю тишу, тому що в вірші, наприклад, десять хвилин по війні, тиша, в якийсь момент я зрозумів, що вона є таким ем, індикатором нормальності вже не у нормальному світі, тому що десять хвилин по війні лунають вибухи, да? І тиша є ось такою, е, таким маркером, да, що все ок. А, і, власне, довелося з цим працювати, з голосом Наталки теж довелося працювати і залишити йому більше простору і дуже акуратно, коротше кажучи.
Наталко, збірка «Тимчасова переправа», наскільки мені відомо, це, власне, вірші, написані у передчутті Великої війни. І дійсно це та вже таке, можливо, заїжджений вислів, але дійсно, що поети дуже тонко відчувають, передчувають та, от те, що насувається. І тексти е, дуже, дуже про нас, дуже в нас. Я ж, я ж кажу, я сьогодні послухала зранку, і в мене <laughs> така, такий стан е, повного занурення. І у тебе є такий рядок, що я буду першою жінкою, з якої почнеться сад. І мені дуже цікаво стало у тебе запитати, який зараз е, твій сад у Харкові.
Ну, якраз, знаєш, влучне запитання, тому що о, під час повномасштабного вторгнення я почала садити свій сад війни. І він почався з того, що в нас була комендантська година з шістнадцятої, і ти, відповідно, встигаєш поробити якісь свої волонтерські справи на той момент, і повертаєшся додому, а в тебе ще огром часу, якого раніше в мене просто не було. От, і я почала садити, там є дві смоковниці зараз.
Ух ти!
Е, і мені здається, що одна намагається навіть дати мені ці плоди. От, ну, смоковниця – це інжир, насправді. Я взяла два види, і причому я садила його в цьому році, і зараз мені так щемко, я дивлюся, як ці деревця, вони там щось піднялися. І мені здається, що там є плоди, але я в цьому не експерт. А, магнолії в мене квітли, теж, які я посадила на початку повномасштабного, і на третій рік вони почали квітнути. Буску багато. Ну, тобто він весь час видозмінюється, і це та якраз річ, яка дає мені уповільнитись, заземлитись і, мабуть, трішки тримати свою менталку в більш-менш адекватному стані.
Мені здається, взагалі це сад, ну от таке явище, та, як сад зараз, навіть я, при тому, що я дуже далека від Від рослинності у мене навіть фікус помер. <laughs> Але все одно оце це тяжіння, як тяжіння до чогось вічного і чогось незмінного, що природа все перемагає, що навіть яким би страшним не був момент, який ми проживаємо зараз, все одно є щось вічне і є щось, що мудріше і сильніше за нас. Збірка, збірку ти будеш презентувати завтра, власне, двадцять шостого числа. Дуже зичу, друзі, вам її придбати. Зараз я на неї дивлюсь, у мене вдома теж така є. Візуальний супровід до неї зробила художниця Діна Чмуша. Мені здається, теж такий класний тандем у вас вийшов, дуже, дуже суголосний.
Так.
А, можливо, Рома, у тебе є якийсь улюблений твір, і з яким ти би ти ще хотів попрацювати? Можливо, ми можемо а, роз-, сподіватися на якусь більш тривалу співпрацю.
Улюблений твір, а, <laughs> я зрозумів, да, мені, мені саме з цієї збірки дуже подобається вірш «Равлик», а з того, що ми зробили, мені дійсно подобається дуже десять хвилин по війні. От, до речі, про сад теж один, я згадав такий момент, що я намагався передати ось цей процес, як росте рослинність. Я думав довго над тим, як, як це можна звуком записати. Я вирішив там не банально, наприклад, записати шелестіння гілок або листя від вітру. Я е, почепив мікрофон з магнітом до е, залізного турніка, який врослий між двома деревами, між двома дубами, і записував цей шум, е, який, власне, видавали ось ці <laughs> два дерева. От е, такий момент був.
Клас.
Равлик, да, дійсно цікавий, але, чесно кажучи, саме з звуком тут потрібно <laughs> подумати, як це передати. От, бо там це все-таки така історія більше, як це сказати,
<laughs>
антропологічна. От.
А як ти зрозумів, що, що тобі подобається взагалі оце полювання на звуки? Це інакше не назвеш.
Та не знаю, як, як мені дуже подобається один ютуб-канал, власне, там якраз він присвячений фолі, запису у польових умовах. Він, по-моєму, так і називається Field Recording. От, і я дивився відео, там, здається, чоловік скандинав, він англійською, власне, веде цей канал, але мені здається, він сам з Скандинавії. Це моє припущення, не факт, бо схожий ніби акцент. От, і я якось так дивився і захопився цим. А потім ми ще працювали над збіркою «Відчай спини», там також є звуки, ну там вже більш такі <clears throat> урбаністичні. Там е, трамваї, е, залізниця, е, там більш такі індустріальні, скажімо так.
Mm.
Хоча є також там спів пташок, здається, ми писали,
Угу, було.
крила голубів, да, я пам'ятаю, як я годував їх, щоб записати, як <laughs> шелестять вони крила мені.
Сиворакшу не знайшов?
Вона дуже рідкісна для України, хоча вона є.
Да.
Вона занесена в червону книжку. Так що її ще впіймати треба.
До речі, про відчайспинне я нещодавно, я люблю так ворожити на книжках своїм друзям, особливо коли у них є якийсь момент якогось суму чи туги. І моя подруга, яка вимушено, ну, полишила Харків і наразі, на жаль, не може повернутися, я довго думала, яку книгу їй підібрати, щоб їй стало добре. І, власне, обрала «Відчайспинне». І для мене взагалі ця збірка, вона така дуже визначна. І мені загалом подобається цей твій неологізм страшенно, це відчайспинне, що воно дійсно нам, ну, воно конче нам необхідно і саме в цей період. Що для тебе в якомусь, ну, можливо, метафоричному сенсі ось ця тимчасова переправа зараз?
Знаєш, ну, по-перше, ця назва виникла не одразу, і взагалі думки про те, що видати тексти, написані до повномасштабного вторгнення, але вже під час війни, я до неї дійшла, коли в якийсь момент жартома сказала своєму другові: так, якщо я загину, то мої архіви, ось вони ось там, ти маєш це знати, ти потім все це видаш. <laughs> От. <clears throat> А він сказав, в смислі, а, а опрацьовувати, хто їх буде, давай сідай. От, і я така подумала, а, ну, в принципі, поки там мені пишеться чи не пишеться, я можу о, з цими текстами працювати. Ну, і ясно, що в хронологічному порядку я пішла назад, да? І перше, що мені трапилось, <laughs> це дев'ятнадцятий, двадцятий, там двадцять перший трішки. От, сіла, почала опрацьовувати. В цей момент ми якраз з нашим прекрасним Кирилом Лукашем їздили по деокупованих територіях і представляли відчайспинні голоси. І в якийсь момент десь під Ізюмом, а ми на різних машинах їздили, бо вони ще з театром їхали. Получається, я була там, по-моєму, одна з водієм в автівці, яка була гружена, і ми, значить, їдемо, так провалюємося в якусь яму і вигулькуємо за ріг. І там за цим рогом така величезний такий банер, тимчасова переправа. І я така, знаєш, в нього просто впираюся очима і думаю, о, а це ж назва до тих текстів, і бо в ній закладено купу-купу сенсів, які для мене важливі зараз.
Бо тут і тимчасова переправа між нашими двадцятими і нашими двадцятими, яку ми з Діною Чмуш втілили прекрасно, бо доки не виникла ця ідея, робота над книжкою не йшла, просто ми там, ну, реально півроку ми ходили і зітхали, mm. бо ну, там то одне не складеться, то інше, а потім якось так все склалося після того, як я кажу, слухай, ну давай там Малевич, Єрмілов, давай кудись туди подумаємо. А, тому що це вторить їхньому передчуттю теж, так? А, та й час якраз е, самих текстів у мене дві тисячі дев'ятнадцятий, да, е, і подивимося, <laughs> що було століття тому. От, е, і в якийсь момент е, стало ясно, що тимчасова переправа – це набагато більше, ніж просто понтони на воді.
А мені взагалі, ти знаєш, виникло зараз таке запитання. Я спершу тебе запитала про пророцтво, та, пророцтво поетів. А от зараз думаю, ти ж ніколи не закривалася від війни, і ти дійсно дуже глибоко рефлексувала від самого початку, з чотирнадцятого року. Можливо, це просто те, що ми не хотіли, ну, ми як та читачі і багато людей в Україні не готові були почути, не готові були побачити, і просто зараз настав час не, не твоїх текстів, а людей, які готові їх сприйняти.
Можливо, я інколи думаю, що, знаєш, і повторюю цю думку за останні там дві чи три презентації про те, що як поетка там, да, і, і як жінка, що відає, я про щось знала і виписала це, а як людина, харків'янка чи там українка, вообще не в зуб ногою. Ну, тобто до мене сенси текстів дуже часто відкриваються значно пізніше, ніж ти їх напис-, напишеш, бо е, ну, ж не завжди ходиш зі словником і пишеш по ньому, правда? Ти інколи пишеш якимось нутром, а, а то незвідано, хто там тобою <laughs> пише, буває. А, і повертаючись, так, ну, безумовно, ще там... А, восьмого нуль восьмого нуль восьмого я сказала, ми наступні. Я чітко пам'ятаю, як ми їхали з моїм тоді вже зараз покійним другом в автівці, їдемо, такий величезний червоний місяць висить в Грузії, неясно, що робиться. Я кажу, ми наступні. Кажу, що ти мелиш, такого не може бути, ну, це просто, це ошибка. Mm. От, це все. Я прям чітко це запам'ятала, і мені досі це мариться. Я так сподівалася, що цей кривавий місяць нам все завершить, але поки що ні.
А як тобі, ну, в цьому контексті дуже цікаво запитати, як тобі зараз пишеться? Пишеться тобі про щось хороше?
Пишеться.
<laughs>
Ти знаєш, да, пишеться про хороше. Я, мабуть, якісь такі м- своє усвідомлення війни чи якось пристосування до неї виписала в відчай спинному. От, при тому, що воно до мене весь час повертається і говорить, бо зараз там виходить англійською антидеспрант, і можна буде в Європі купити англійською мовою. У мене чудові там перекладачі. От, а пишеться, мені захотілося врешті чомусь побути такою знову жіночною, знову кудись туди йде, знову я бачу, як закручуються якісь сенси і смисли там, де ти їх не очікуєш. А, про любов якусь пишеться, але не конкретно, а більш узагальнено. А, мабуть, вона все-таки більше з землею пов'язана, ніж з певними персоналіями.
Слухай, Рома, мені от цікаво стало у тебе запитати а, два <laughs> запитання. А, що для тебе є відчайспинне загалом зараз і що є твоєю тимчасовою переправою? Ти все-таки був залучений і до того, і до іншого проєкту, тому цікаво твою думку почути.
У нього не було шансів <laughs> відкараскатися.
Ти маєш на увазі е, метафорично.
Метафорично, можливо, та за відчуттями.
Відчай спини, мабуть, для мене є о, читання книжок, намагання зосередити власну увагу, працювати з власною увагою. От, я, до речі кажучи, от, якщо раніше мені, наприклад, дуже легко давалося читати поезію, то зараз чомусь у мене з цим є проблема.
А слухати?
От саме з поезією. Слухати краще, але все ж таки читання – це процес такий там того голосу, який лунає у тебе в голові, коли ти читаєш. От, а слухання – це вже більш конкретизована історія. Тому, мені здається, читання саме... Я до сих пір я от намагаюся якось знайти послідовність читання цієї книги. Я е, тимчасової переправи, власне.
Спитаю у Діни, чому ж вона там вертіла, як хотіла.
<laughs> От, да, можливо, у неї варто спитати. От, бо іноді мені здається, що це просто як відкриття на е, випадковому вірші. От, Тимчасовою переправою. Не знаю, мені <laughs> іноді здається, що, ну, перше, коли я почув тимчасова переправа, я подумав, що це взагалі метафора життя.
Хм.
От. Тобто ми,
Вау.
Угу.
ми з, приходимо з незвідки, з невідомості, да, і, власне, йдемо в невідомість, да, в якусь наступну подорож, але яка подорож це, що вона себе представляє, ми не знаємо. От. І мені здається, що це, от, власне, я саме так розумію це як, як життя. От.
А робота е, з текстами Наталки — це для тебе була така перша, перший досвід е, роботи з поетичними текстами, який ти обрамляв музику?
Так, ну, да, власне, там, де з роботою зі звуками і музикою в, від початку до кінця, так, це було першим. Алік Юхно, до речі кажучи, робив нам мастеринг, це наш звукорежисер.
Він у нас саунд-продюсер в цьому проєкті.
Так. Ми, за що ми йому дуже-дуже вдячні, тому що <laughs> якраз таки з аранжуванням, з добором певних звуків, саунд-дизайном у мене не було проблем, а от мастеринг, там це більш технічна вже історія, вона більш, більш така, більш складна. От.
Це як редактор, він завжди має бути присутнім.
Угу. Так, і дуже важливо, що іноді, працюючи довго зі звуком, ти ніби заслухаєш своє вухо, і ти вже не, не чуєш якихось е, нюансів, деталей. Е, потрібно вухо зі сторони, яке почує ці моменти. От. За що Аліку ми вдячні.
Так, і, і я дуже вдячна, що стався взагалі цей проєкт. Я загалом, мабуть, вдячна Радіо «Накипіло», що така е, прекрасна, прекрасне товариство, е, люди знайшли одне одного і зробили такий, і утворився такий тандем. А, до речі, друзі, я не сказала, що послухати всі вісім треків ви зможете цієї суботи об одинадцятій в етері Радіо «Накипіло» відбудеться прем'єра цього прекрасного проєкту під назвою «Тимчасова переправа. Крило сиворакші». От, тож вмикайтесь або не вимикайтеся ще з вечора, це взагалі буде прекрасно, <laughs> і зможете все прослухати. Я так розумію, що на стрімінгах теж можна буде знайти, так?
Так, на стрімінгових платформах, ну, всюди, де є Радіо «Накипіло», всюди буде, на сайті воно вже є, ми вже тестили, як воно виглядатиме, От, можна буде послухати також разом з моїми історіями в п'ятницю, бо я буду щось розповідати.
Клас.
Не буду всі треки ставити, але частину, от, якісь найцікавіше. Щоб, ну, і знаєш, це взагалі для нас <clears throat> дуже важливо, коли я кажу для нас, я маю на увазі от команду, з якою мені доводиться працювати, це про інклюзію. А, бо я повсякчас стикаюся з людьми, які втратили навичку читання, які втратили навичку концентрації, які втратили дуже багато всього, а от на слух вони сприймають. Або як відчай спини голоси робилося для того, щоб люди могли послухати там, де вони не можуть придбати книжку або фізично туди не довезуть ніяких книжок, так? Ну, от з тимчасовою переправою та сама історія.
Відчай спини, я знаю, що навіть на платівці можна так зараз придбати, чи вже не можна?
Ні, це не «Відчай спини», це «Треті діти».
Треті діти. Угу.
Да, да, це окремий проєкт. Але там були тексти з «Відчай спинного».
Угу. От тут, тут то я і...
<laughs> Части, частково, частково були, так.
Тож, друзі, підсумовуючи, будь ласка, завтра приходьте в Пентагон о вісімнадцятій тридцять на презентацію збірки «Тимчасова переправа». Послухати історію від Наталки. Я так трошки знову ж кажу, що у нас в офісі чарівна атмосфера, і Наталка трошки розповідала. <laughs> Розповідала те, чого розповідати не можна, тому я думаю, що будуть класні історії а, а, завтра від, від пані поетки. І у суботу об одинадцятій теж ви можете прослухати. А я таку дам затравочку <laughs> в перерву. Зараз теж я обрала е, два треки, які мені найбільше припасували, які я зараз закрию вуха, не буду їх слухати, бо я другу половину тоді не зможу провести, я <laughs> все загублюсь в них. От, а, але прийду ввечері і буду переслуховувати ще. Дуже вам дякую за цю роботу, вона дійсно дуже-дуже сильно вийшла.
Дякую.
Дякую.
Друзі, ідемо на перерву і повертаємося в нашу студію «Сад».